Вітаю, шановні глядачі! Мене звати Алла Лазар, я консультант систем автоматизації бізнесу компанії Softcom. В даному ролику ми розглянемо, як відображати відрядження працівників організацій у вихідний та або святковий день. Приклад змодельований у конфігурації BAS КУП, але також актуальний для BAS Бухгалтерія КОРП та BAS E R P. Якщо на підприємстві реєструються відрядження співробітників, потрібно виконати наступні налаштування. Переходимо в розділ ен де і і адміністрування, настройка розділів, зарплата, настройка складу нарахування і утримань, облік відсутності та перевіряємо прапор відрядження. Якщо на підприємстві здійснюються платежі за середньогодинним заробітком, то вмикаємо прапор, в тому числі внутрішньозмінні. Реєстрація та розрахунок заробітку, який зберігається на час службового відрядження, проводиться за допомогою документа відрядження, розділ «Кадри» або «Зарплата». У багатьох користувачів рішень BAS виникає запитання, яким чином відобразити відрядження, якщо воно припадає на святковий та або вихідний день. Як ми знаємо, робота у вихідний, святковий або неробочий день відповідно до графіку співробітника у відрядженні компенсується працівнику відповідно до статті сімдесят два Кодексу законів про працю України або наданням іншого дня відпочинку, або оплатою у подвійному розмірі за згодою між працівником і роботодавцем, включаючи період під час дії воєнного стану. Пропоную розглянути три варіанти відображення такого відрядження в інформаційній базі. Приклади змодельовані на вже заповнених документах. Отже, розглянемо перший приклад, якщо надається інший день відпочинку, наприклад, понеділок, а відрядження припадає на суботу при графіку роботи на п'ятиденному робочому тижні, то сам період відрядження повинен бути оплачений як звичайний робочий день. Тому спочатку створюємо документ «Індивідуальний графік», розділ «Зарплата». В документі зазначаємо наступні реквізити: місяць, організацію, дату, дані за та, якщо необхідно, вказуємо підрозділ. По кнопці «Заповнити» або «Підбір» заповнюємо документ. Автоматично він заповниться згідно графіку, який призначено співробітнику. Виправляємо день відрядження на ер вісім.
В даному випадку це дев'ятнадцяте серпня. А день відпочинку, наприклад, за заявою працівника, буде двадцять перше серпня, тому дані вилучаємо. Після цього заповнюємо документ відрядження у звичайному режимі. Заповнюємо реквізити місяць, організацію, співробітника, вказуємо дату початку та дату закінчення. За необхідності звільняємо ставку на період відсутності, порівнюємо заробітну плату за даними ФОП та за середнім заробітком та обираємо суму, яка більша. Вказуємо спосіб виплати та дату виплати. Та за необхідності дозаповнюємо решту реквізитів. Наприклад, на вкладці «Додатково» можна вказати країну, місто, підставу та цілі відрядження. Та натискаємо «Провести та закрити». Переглянемо, яким чином розрахувалась оплата документом нарахування зарплати та внесків. Дану інформацію можна перевірити в розрахунковому листі співробітника. Як бачимо, оплачено двадцять три робочі дні, тобто повний місяць в межах норми по графіку працівника. Розглянемо другий приклад. Якщо це відрядження у вихідний є роботою понад норму часу і оплачується в одинарному розмірі з наданням дня відпочинку відгулу у невизначений термін в майбутньому, наприклад, в наступному місяці або в інших місяцях. Тоді оформляється така робота у вихідний день за допомогою документа «Робота у вихідні та свята». Згідно рекомендацій розробника, створювати документи «Індивідуальний графік» і відрядження не потрібно. Також для коректного відображення відгулу потрібно перевірити наступні налаштування. Переходимо в розділ ен де і та адміністрування, настройка розділів, зарплата, настройка складу нарахувань і утримань, інші нарахування. Та перевіряємо прапор «Робота у святкові або вихідні дні». Також на вкладці «Облік відсутностей» перевіряємо прапор «Відгули». За необхідності вмикаємо у тому числі внутрішньозмінні. Переходимо в розділ «Зарплата», «Робота у вихідні дні та свята». Та в документі зазначаємо наступні реквізити: місяць, організацію, Прапор «Потрібна згода співробітників» встановлений за замовчуванням. Встановлений прапор дозволяє перед проведенням документа відстежити, чи отримано згоду співробітників на роботу у вихідні та святкові дні. У цьому випадку документ неможливо провести, поки не буде встановлено ще один прапор «Згоду на роботу у вихідний та святковий день отримано». У табличній частині «Дні роботи» вказуються дати вихідних або святкових днів, в які залучається до роботи співробітник. За необхідності заповнюємо обґрунтовану причину роботи у вихідні дні та свята. Ця причина використовується в друкованій формі наказу про роботу у вихідний день. Перемикач, оплата здійснюється по днях або по годинах, встановлюється один із варіантів, в нашому випадку по днях. У табличній частині документа вказується співробітник за допомогою кнопки «Підбір» або «Додати» та вказується спосіб компенсації. В нашому прикладі це відгул. Інформацію про накопичених відгулах можна перевірити у звіті «Залишки відпусток» в розділі «Кадри», «Звіти по кадрах», «Залишки відпусток». Натискаємо «Сформувати» та перевіряємо інформацію. Переглянути, яким чином розрахувалась оплата в даному випадку, можна за допомогою документа «Нарахування зарплати та внесків». Та на вкладці «Розрахунковий листок» бачимо, що оплачено двадцять чотири робочі дні, тобто двадцять три дні робочі та один день без підвищеної оплати роботу у вихідний. Розглянемо третій приклад. Якщо передбачається оплата за відрядження у вихідний чи святковий у подвійному розмірі, то оформляється документ відрядження, в якому оплачуються всі дні відрядження, крім роботи у вихідні дні. Документ заповнюється аналогічно попереднім прикладам, а сама робота у вихідні дні реєструється також за допомогою документа «Робота у вихідні дні та свята». Документ заповнюється аналогічно попередньому прикладі, тільки спосіб компенсації вказується підвищена оплата. При цьому створювати документ індивідуальний графік не потрібно. Переглянемо, яким чином розрахувалась оплата в даному випадку за допомогою документа нарахування зарплати та внесків.
Переходимо в розрахунковий листок співробітника та бачимо, що оплачено двадцять три робочі дні згідно норми та оплачено один робочий день у подвійному розмірі. Сподіваємось, інформація була для вас корисна, а якщо залишилися питання, можете залишати їх в коментарях під цим відео або звертайтеся за контактами, що вказані на екрані. Експерти компанії завжди готові вам допомогти. Компанія Softcom працює задля користі українського бізнесу та України. До нових зустрічей!